Отак. Розпаковка посилочки. Фітлайн. Траля-ля. Зараз зацінимо. Треба знайти. Так, зараз я розпакуємо. Модно. Запечатано. Вот. Так. Бумажка. Одна, друга, третя. 1,636 кг. 1 кг 636 грам. Так, сторінка 1,1. Довіритель. Тип документа. Транспортна накладна 30 вересня 2022 року. Номер клієнта 4101 82 82. Бачите? От, номер клієнта 4101 82 82. Це, походу, якщо я когось буду реєструвати сюди, то я під цим номером 4101 82. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сет. Коротше, три базових набора, походу, да? О, це чек. Мій номер 40. Де він там? 410182. Ну що ж, сумка. Вот така от сумка. Ні-ні-ні, це треба трошки далі. Така от сумка у нас. Такий от балончик. Це цікава бутилочка така Фітлайн. Скільки тут? 750 грам. Така от сумочка. Така от прийшла бутилочка Фітлайн. Стакани Фітлайн. Вот. На рюкзак. Вот такі. На рюкзак, короче.
О, такий значок собі. Стакан не такий, мірна ложечка. Теж з емблемою Fitline. Досить цікаво. Таких два стакани у нас. Вот. Вот, тоді у нас прийшло ще каталоги. Ну, всякі, що про що написано. Бачите, якби є цікава інформація прочитати про Prostarate, Power Cocktail, Basic, Activize. Набори різні. Книжечка така. Потім ще одна книжечка. Вітаємо, вітаємо вас. Бізнес завжди буде разом з вами за допомогою демо-сумки <clears throat> PM International. Ну, така от брошурочка. Потім ще один каталог. Тут просто успішно. Такий от каталог. Тут багато. Родинний бізнес. Фітлайн автомобіль. PM. Така. Книжечки такі всякі. Так, і саме цікаве. Саме цікаве.
Це в нас треба взяти книжечку. Вот. Тут у нас є, я буду витягувати Activize. Activize. Беремо наш Activize. Це мій улюблений продукт. Я його ще не пробував, але він вже мій улюблений. В ньому подивіться, який в ньому дизайн красивий. Гарно виходить так. Ну, і він гарно виглядає. От. Що це таке? Це Activize Plus. Це для сили, енергії та концентрації уваги. Тобто надає силу, енергію, кисень вашим клітинам. Дуже цікаво. 90 мірних ложок, 175 грам. Ну, от, так. Тоді далі в нас йде Restorate Citrus. От о, я окремо відео познімаю, що це таке. Ну, от так виглядає. Такий у нас наборчик. Вот. І Power Cocktail. От у нас Power Cocktail. Отак він виглядає. Така от штука. Це що воно нам дає? Це дуже корисно для організму рішення того, що сила енергії, концентрації та для вашої імунної системи. Дуже корисна штука. Отак, і от книжечки. Отак у нас це от все. Чи навіть не так, а так. Я зразу розпакував це все. І все.